Третю добу триває евакуація мешканців Херсонщини, Запорізької та Миколаївської областей після підриву росіянами Каховської ГЕС, яка повністю зруйнована. Окремі населені пункти фактично опинились під водою. За кілька годин люди залишились без даху над головою, питної води та усього, що мали. Усі служби спільно із волонтерами проводять евакуацію місцевих до інших областей та допомагають тим, хто не бажає залишати домівки. За інформацією Херсонської ОВА, найбільше страждають мешканці лівобережжя області, адже воно перебуває під тимчасовою окупацією рашистів.
Середній рівень підтоплення 5 метрів 61 сантиметр. Затоплено 600 квадратних кілометрів Херсонщини. З них 32% правобережжя та 68% – це лівий берег. На шосту ранку небезпечні території покинули 1999 людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел – 1495 осіб. Лівий берег – ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям.
Людей евакуюють до інших областей. На Рівненщині підготували кілька тисяч місць, проте наразі евакуаційних рейсів саме з регіонів, які постраждали від підтоплень, не приймали. Разом із тим у соціальній сервісній службі повідомляють, щоденно в область приїжджає від 10 до 30 осіб з інших регіонів.
Ми наразі маємо в області близько 60 місць компактного проживання. Розгортаємо місця, є місця резервовані, в разі необхідності будуть розгорнуті. На сьогодні це близько тисячі місць і зарезервованих близько 2,5. Станом на сьогодні люди прибувають, проте не телефонують на гарячу лінію, можливо, до родичів, можливо, якимись іншими засобами зв'язку, та оселяються в територіальних громадах області.
Немає масового звернення і до волонтерів. В обласний штаб звернулось кілька родин, які, ймовірно, приїхали на Рівненщину самостійно. Більше телефонують та приходять рівняни, які приносять речі, продукти харчування, воду.
До нас звернулись там 2-3 сім'ї, які ми допомогли їх влаштувати тут в нас на Рівненщині. І поки ми їм сказали, де ми, що ми можемо допомогти, тобто якщо якісь засоби гігієни, якісь постіль, подушки, одіяла на перше, але вони сказали, що там, де вони будуть жити, там в них є все. На сьогоднішній день ми можемо допомогти людям, які до нас звернуться. Тобто це і одяг, це взуття, це, можливо, якісь перші продукти харчування, якісь самі основні, це хліб, можливо, допомога спрямування з поселенням.
Нагадаємо, в області діють цілодобові гарячі лінії, номери їх телефонів ви бачите на своїх екранах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.